Добрий день, шановні учні. Сьогодні поговоримо за такий різновид, так, спорту, можна так сказати, як велоспорт. Хочу за нього трошки розказати, за історію, за які можуть бути гонки і так далі, і так далі. Тож почнемо. По-перше, що таке велоспорт? Велоспорт – це один з найпопулярніших видів спорту у світі. І він включає в себе різноманітні дисципліни, такі як гонки на шосе, треку, пересіченою місцевостю, включає в себе ще маунтинбайк, а також змагання з фігурної їзди та велополо. Велоспорт – це не тільки вид спорту, а й це стиль життя людей, які люблять екстрим, які люблять постійне змагання або просто здоровий спосіб життя. Стосовно з історії, так, самого велосипеда, то перший велосипед був винайдений у Німеччині у 1817 році, і він був винайдений Карлом фон Дрейсом. Він був дерев'яним і він мав два колеса однакового розміру. Цей велосипед називався Дрейсина, і він був призначений для прогулянок. У 1860-х роках велосипеди стали популярнішими і з'явилися перші гоночні велосипеди. Вони були зроблені з дерева і мали великі передні колеса. Ну, як ви можете бачити на малюнку, так? У 1870-х роках були винайдені велосипеди з металевими колесами і ланцюговою передачею. І це зробило велосипеди легшими і зробило це їх швидшими. У велоспорті, якщо брати, так, то можна виділити наступні основні дисципліни. Це є гонки на треку, є шосейні гонки, є маунтинбайк і є BMX, тобто Bicycle Moto Extreme. Якщо скорочено, то це BMX. Ну, по кожних пройдуся. Так, якщо брати гонки, велогонки саме шосейні, то перший і найстарший вид велогонок, історія якого розпочалася ще у далекому 1868 році, це шосейні гонки. І це вид велоспорту, в якому велосипедисти змагаються у подоланні дистанції на швидкість на автомобільних дорогах. До олімпійських видів шосейних гонок відносяться індивідуальні та групові гонки, а до неолімпійських видів або критеріум, так, то де до неолімпійських видів відноситься, це багатоденна гонка, це командна гонка і гонка угору.
Стосовно треку, тобто гонки є ж на треку, ще є так, велотрек ще називається, то такий вид велоспорту, як гонки на треку, вони проводяться в замкнутих доріжках овальної форми, треках. Ось ви бачите на малюнку, тобто є така, бачите, овальна доріжка, як трек. І для зручності велосипедистів трек має ухил до горизонту на поворотах у 42 градуси, а на прямих ділянках у 12,5 градусів. Довжина і ширина треку вони можуть змінюватися у залежності від типу проведених змагань. І покриття доріжок може бути дерев'яне або може бути бетонне. Ну, у багатьох, якщо брати якісь офіційні змагання, навіть і на Олімпіаді, якщо брати, то це в основному це покриття йде саме дерев'яне. Далі, можуть бути різновиди, бачите, тут дуже багато, є 9 різновидів гонок саме на треку. Це спринт, командний спринт, гонка на час, гонка за очками, скретч, індивідуальне переслідування, командна гонка переслідування, кейрін і медісон. Ось 9 видів, саме різновидів цих гонок на треку. Далі, стосовно брати, якщо маунтинбайк, то маунтинбайк, ну, від англійської, так, маунтинбайк – це гірський велосипед. Це екстремальний вид велоспорту, який представляє собою змагання на гірських велосипедах. Ось ви теж бачите, вони можуть по пересіченню місцевості їздити. Гірський велосипед, він призначений для їзди в умовах відсутності дорожнього покриття. І він є, гірський велосипед, він є таким, скажімо так, найпоширенішим типом велосипедів у даний час. І безліч велолюбителів використовують його для повсякденної їзди по місту, в принципі, та і також за його межами. Теж саме гірський велосипед. Ну, я думаю, знаєте так, то чому що багато хто катається на гірських велосипедах, можна і по місту кататися, і по горах, тобто, ну, тут спеціальні велосипеди трошки інші. Теж, якщо брати маунтинбайк, у нього є свої різновиди, 7 різновидів, бачите, це один з них це крос-кантрі, потім є другий різновид, це дерт, третій швидкісний спуск, це йде згори, такий швидкісний спуск по доріжці, тобто тут йде саме на швидкість. Є фрірайд, є паралельний слалом, є дуал і байкер-крос. Теж, бачите, самому маунтинбайку теж є багато своїх різновидів. І ще один з теж якби вид так, гонок, вид велосипедного спорту це BMX. BMX це, бачите, Bicycle Motocross або велосипедний мотокрос, ще так його можна назвати. Це такий різновид велоспорту, який відрізняється видовищністю і відрізняється він екстримом.
Тут спортсмени виконують різні трюки на спеціальних таких невеличких BMX велосипедах. І, ймовірно, ця дисципліна з'явилася у 70-ті роки ХХ століття у результаті наслідування підлітками своїх кумирів з мотокросу. Тобто були, знаєте, як мотокрос, ті, хто на мотоциклах так, теж стрибають там по різним горам, виконують різні трюки. І так само з'явилося це на велосипедах. Те ж саме, бачите, як на малюнку зображено, різні є такі траси спеціальні зроблені, може бути траси, може бути різні такі, як горки зроблені, на яких стрибають, роблять у повітрі якісь оберти на велосипеді. Це все називається якраз BMX. Якби це видовищно. І у BMX теж є свої види, якби, змагань. Так? От є їх 5 видів. Це racing, тобто це якби йде якби по трасі, є street, є dirt jumping, тобто ці стрибки, так? Flatland і є vert. Ну, скорочено vert, тобто це як vertical, тобто вертикально. Тобто ось є якраз 5 теж різновидів BMX. Тобто, бачите, є різні різновиди, у BMX є свої різновиди, є свої різновиди у маунтинбайку, так само є свої різновиди у треку, теж різновиди, так? Ну і є шосейна гонка, як на шосе, так само, як, знаєте, як от ще називається Tour de France, коли теж во Франції саме на велосипедах там декілька сотень кілометрів проїжджають, гонка саме по шосе, і хто перший пересіче цю лінію фінішу. Тобто ось є такі якби чотири основні види саме велосипедів, так, велосипедного спорту. Ну і ще що хочу сказати, що велоспорт, він надзвичайно корисний вид активності, і він має позитивний вплив на загальне самопочуття людини. І їзда на велосипеді, вона покращує роботу навіть серця, також легень. Під час катання на велосипеді і тренуються різні групи м'язів, і рук, і ніг, і грудей, і також спини. Тому що велоспорт, він підвищує імунітет організму, і завдяки регулярним поїздкам на велосипеді покращується обмін речовин, люди стають стрункішими, підвищується стресостійкість і нормалізується сон. Тобто заняття, якщо просто навіть кататися по вулицям на велосипеді, це все буде тільки на користь. Тому ось я вас познайомив саме з велоспортом, з цим велосипедним спортом, який він є. Тому займайтеся велоспортом, і все у вас буде добре.